Валерій Олексійович Чалий написав гарний текст про так званих хороших русських. Чалий – це український політик, дипломат, в минулому був заступником голови адміністрації президента України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і надзвичайним та повноважним послом України у США з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Послухайте його, приємно чути, що в державного діяча тверезі думки і правильна позиція. Стосовно хороших росіян і різного ставлення до путінського режиму і російського народу. Я з усією відповідальністю заявляю, хто поведеться на цей, вибачте, розводняк, той буде останнім дурнем. А якщо це станеться з українськими посадовцями чи політиками, навіть після всього, що відбулося, то можете вважати його чи її неадекватними реаліям і некомпетентними. Засвідчую, що особисто витратив багато років свого професійного життя на спробу уникнути базового конфлікту з різними російськими режимами і, відповідно, російсько-української війни. Робив це і на високих владних посадах, і як дипломат, аналітик, громадський діяч, особисто спілкувався з багатьма реально впливовими представниками їх правлячої верхівки, включно з нинішніми очільниками. Помилково вважав, щоправда тільки десь до кінця минулого століття, що шляхом розумних компромісів можливо владнати з ними суперечки. В реаліях це все тільки давало можливість відтягнути широкомасштабну війну і зіткнення на виживання. Наше протистояння з російським режимом і російським населенням екзистенціальне. Або виживемо ми, як єдиний народ і сильна європейська країна, або вони, як територія між Європою та Азією, на якій проживатиме войовниче населення з розмитими орієнтирами за відсутності спільних консолідуючих людських цінностей. Якщо почуєте росіянина, який закликає не переносити на нього наслідки злочинних дій путінського режиму, не ведіться, в кожного з них було безліч шансів протягом десятків років зробити свої кроки. І на початку двотисячних це не потребувало якоїсь відваги чи навіть сміливості. Вони так захотіли самі. Це їх витвір і їх спільна відповідальність. Якщо почуєте американців, європейців, що, мовляв, треба путінський режим посунути, а до влади привести демократичних хороших руських, наберіться терпіння і поясніть партнерам їх глибоку помилку. Якщо почуєте українців, які закликають до того самого, то знайте, вони зрадники і потенційні запрошувачі агресії та війни на наші землі. Женіть їх з їх поміркованою, нібито мудрою нейтральною позицією, брудною мітлою. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!